Нік Фрост, Папаа Ессіду, Джанет МакТір та Пол Вайтхаус з'являться в майбутньому телесеріалі про Гаррі Поттера. Американська мережа H B O офіційно це підтвердила. Фрост зіграє Гегріда, МакТір втілить Мінерву Макґонеґел, а Ессіду виконає роль Северуса Снейпа. Про усіх трьох раніше писали, що вони можуть зіграти у серіалі про хлопчика-чарівника. Наразі H B O офіційно це підтвердило, а також оголосило, що Пол Вайтхаус зіграє Аргуса Філча. Мережа також підтвердила, що актор Джон Літгоу, Конклав Корона, виконає роль директора Гоґвортсу Альбуса Дамблдора. Зйомки серіалу мають розпочатися цього літа, а прем'єра першого сезону може відбутися вже наступного року. Акторів на головні ролі Гаррі Поттера, Рона Візлі та Герміони Грейнджер ще не затвердили. H B O провела відкритий кастинг на три головні ролі, на який, за повідомленнями, надійшло понад тридцять тисяч заявок. Хто вже затверджений до акторського складу? Джон Літгоу, який зіграє Дамблдора, нещодавно знявся в оскароносному фільмі «Конклав», а також відомий за ролями у серіалі «Корона», де він зіграв Вінстона Черчилля. Папаа Ессіду, який зіграє вчителя Гоґвортсу Северуса Снейпа, здобув славу завдяки серіалу «Я можу знищити тебе». Також він з'являвся в серіалі «Банди Лондона» та «Проект Лазар». Джанет МакТір, яка втілить професорку Макґонеґел, знімалася у фільмах «Грозовий перевал», а також у серіалах «Озарк», «Хаос» і «Джесіка Джонс». Пізніше цього року вона з'явиться у фільмі «Місія неможлива. Останній розрахунок». Нік Фрост, який зіграє доброзичливого напівгіганта Гегріда, найбільш відомий за комедійними фільмами «Зомбі на ім'я Шон», «Круті фараони», «Кінець світу» та «Пол». Пол Вайтхаус, який втілить Аргуса Філча, знімався в скетч-комедії B B C The Fast Show та разом із Гаррі Енфілдом у «Harry and Paul». Люк Талон, який зіграє Квіріна Квірела, брав участь у театральних постановках «Петріотс», «Альбіон» та «Леополдштадт» Тома Стоппарда. Нещодавно він з'явився в постановці Гамлета Королівської шекспірівської компанії, виконавши головну роль. Шоуранерка Франческа Гардінер та виконавчий продюсер Марк Майлот заявили, що вони в захваті від такого надзвичайного акторського складу і не можуть дочекатися, коли улюблені персонажі оживуть по-новому. Очікується, що найближчим часом оголосять більше імен акторів. При цьому вже є чутки про участь інших відомих зірок, зокрема про можливу роль Волдеморта для Кіліана Мерфі. За книгами Джоан К. Ролінг зняли вісім фільмів, де роль Поттера виконував Деніел Редкліф.
Однак телесеріал матиме більше простору для розгортання сюжетних ліній без обмежень хронометражу, як це було у фільмах. Ролінг виступить виконавчою продюсеркою серіалу, який, за словами H B O, буде правильною адаптацією її книг. Останніми роками Роулінг потрапляла у скандали через її позицію щодо гендерної ідентичності та твердження, що трансжінки не мають відвідувати місця, призначені лише для жінок. Її погляди викликали суперечки також і серед шанувальників Гаррі Поттера. Деякі закликали до бойкоту нещодавно випущеної відеогри Hogwarts Legacy. Згідно з даними вебсайтів ігрової індустрії, ця відеогра стала однією з найшвидше продаваних у дві тисячі двадцять третьому році у Британії та США. Підписуйтесь на канал, коментуйте та ставте вподобайки.